Розкажу трошки я щось, бо я всіх запрошую і нічого не розказую. Мене звати Євген Царьов, я є CEO проектної компанії Logistruct. Компанія наша спеціалізується і займається проєктуванням будівель і споруд. Порядка 70% будівель, які ми проєктуємо, це є будівлі промислового характеру, виробничого характеру, все, що пов'язано з переробкою, легкою промисловістю, зберіганням, логістикою, холодильники, морозильники, все, що пов'язано з вирощуванням курей, бройлерів, яєць, тому подібних речей. Це є наш основний хліб, чим ми займаємося в переважній більшості наших проєктів. Основою для такого типу будівель дуже зручно користуватися збірним залізобетоном, чи префаббетоном, чи префабрикованим. І хотів би почати мою розповідь, власне, з того, що ми, як проєктанти, з точки зору архітектури, конструктиву, вкладаємо в збірний залізобетон. Цей матеріал не є якимось ноу-хау, він не придуманий не зараз, придуманий багато-багато років тому, як попередні доповідачі розказували, що це технології 50-х років, великої відбудови, промислової відбудови. І, власне, такого типу конструкції вони мають поширення навіть сьогодні. Для себе ми такі конструкції розрізняємо. Це є конструкції фундаментів, все, що є під землею, стакани, різноманітні палі, збірні стакани під колони, підпірні стінки, тому подібні речі. Є цікаві на ринку зараз речі з фундаментами, блоками типу Лего, які мають такі певні виступи і теж складаються без розчину, що теж може бути дуже зручно. Це є різноманітні колони, напіврами, клюшки, колони бувають з консолями, без консолей. Тобто на ринку на сьогоднішній день є достатньо такого товару, таких виробів, які можна застосовувати при проєктуванні. Це є конструкції різноманітних балок, підкранових балок, мостових балок, балок покриття, теж є повний асортимент повних прольотів, висот. Цікаві стінові конструкції. Власне, от як тут розказували доповідачі, є такий міф про конструкції, що вони були такі панельки. На сьогоднішній день на ринку достатньо конструкцій, достатньо цікавих рішень. Причому до конструкцій стінових ми ще відносимо такі вентиляційні блоки великі, які влаштовуються на цілий поверх. Ми їх теж застосовуємо в наших проектах, що теж є цікаво з точки зору проєктування.
Ну і, звичайно, куди без різноманітних плит, плити перекриття, дорожні плити, трамвайні плити, це все теж застосовується. Ну і з реаліями військового часу і Великої війни дуже багато на сьогоднішньому ринку появляється збірних спеціальних конструкцій, як ми їх називаємо, це є конструкції укрить, але також в нашій діяльності ми застосовуємо конструкції різноманітних збірних силосів, резервуарів, підземних резервуарів, що теж є на ринку, в принципі, в достатньому асортименті і можна їх використовувати. Сфера застосування найширша. Збірний залізобетон, він використовується всюди, він всюди застосовується і може бути застосований. Основою є промислове будівництво, окремо є сільськогосподарські об'єкти, бо там є теж певна специфіка, інфраструктурні об'єкти, житлове будівництво, громадські будівлі, спеціальні конструкції. Тобто всі сфери будівництва і нашого життя можуть бути забезпечені комфортним і безпечним чином з використанням збірних залізобетонних конструкцій. Також з точки зору проєктування на сьогоднішній день є всі інструменти і дуже детальної і великої нормативної бази. Є нормативна база вже виключно України, є нормативна база, яка нам залишилася в спадок. Тобто ми маємо ДБН, ДСТУ, різноманітні підручники, стандарти. Дуже потужна в Україні наукова школа збірного залізобетону і просто залізобетону. Це і те, що стосується на базі КНУБА, на базі Львівської політехніки, Харківської школи, Дніпропетровської, Одеської школи. Багато науковців займаються цими дослідженнями, їх впроваджують, і це теж те, що дає і дозволяє нам, як проєктантам, розвиватися і застосовувати дані конструкції. Є сотні типових серій. Я вже розказував сьогодні, пробував знайти, скільки є серій в Україні, які активно застосовуються. То порядка 380 серій, які точно є, які використовуються, ще є куча підсерій, тому подібних речей. Тобто база є велика, її треба використовувати, застосовувати, і вона є інструментом нас як проєктантів. Трошки розкажу про досвід безпосередньо нашої компанії застосування збірних конструкцій. Одним з таких основних напрямків це є використання збірних залізобетонних конструкцій для логістичних центрів. Це дуже зручно, оскільки центри класу А з рамповими підлогами, вони на сьогоднішній день дуже активно розвиваються. В західному регіоні вони розвиваються особливо стрімко, дуже багато бізнесів релоковується. І конструкції з конструктивним кроком 24 на 12 метрів знаходять дуже широке розповсюдження. І тут збірний залізобетон грає дуже на своєму полі, оскільки очевидний його плюс в швидкості монтажу, дозволяє дуже швидко реалізовувати об'єкти. Об'єкти загальною площею в 50 тисяч квадратних метрів можуть бути реалізовані за 8-9 місяців, і бізнес може заходити, працювати і активно рухатись і розвиватися в новому для себе регіоні. Зокрема, от один з об'єктів, який ми робили, це логістичний центр, який складався з трьох великих складських комплексів і одного холодильного морозильного комплексу на території. Також активно ми працюємо в галузі сільськогосподарського і тваринництва, і, зокрема, на сьогоднішній день є активний проект, розробляємо цех сортування яйця курячого. Теж було прийнято рішення, оскільки задача від замовника ставала, що треба це зробити максимально швидко, в стислий термін, було прийнято рішення перейти на збірні конструкції. Для пташників використовуються збірні металеві конструкції, як виріб, які приїжджають вже з заводу за кордону виробника. А відповідно яйцесклад було прийнято рішення зробити в збірних залізобетонних конструкціях. Зокрема, от показав знизу на слайдику, як завод Ковальської, з якої ми даний об'єкт реалізовуємо, як вони це нам готують, підготовлюють і для різноманітних наших подальших робіт нам готують матеріали. Це дуже зручно, це дуже швидко, в цьому є дуже багато плюсів з точки зору проєктування. Збоку показав ще два об'єкти. Це не наш об'єкт заводу Крупця, але це об'єкт, який мені надзвичайно подобається з точки зору швидкості монтажу. Це є великий комбікормовий завод, який має значну висоту, і якщо зайти на сайт до Крупця, там є ціле відео, подивитись, як цей завод був реалізований в реальному часі. Дуже цікаве відео, складено як конструктор, дуже швидко і навіть з точки зору архітектури досить естетична вийшла будівля і дуже цікава. І в агропромисловому комплексі дуже багато ми зустрічаємося з так званими клюшками, це напіврами, які на сьогоднішній день не мають такого великого поширення, хоча до сих пір такі конструкції зустрічаються, і навіть я зустрічав, що є завод в Україні, який до сих пір дані клюшки виготовляє, і їх теж можна використовувати, ну, наприклад, там для різноманітних птахівничих ферм чи якихось корівників, свинарників. Тобто ця конструкція теж може бути застосована, і вона ще на сьогоднішній день не є такою забутою і може бути відновлена. Також цікавий об'єкт, який був реалізований нашою компанією, це є будівництво гуртожитка Львівської політехніки. Це перший гуртожиток, який був збудований в Національному університеті за роки незалежності. Напевно, навіть і в Україні єдиний чи перший на той час. Він теж був Задача стояла максимально швидко збудувати даний гуртожиток, щоб студенти, аспіранти могли якомога швидше заселитися туди і провадити свою далі навчальну і наукову діяльність. Було прийнято рішення виконувати конструктивну частину у вигляді в системі куб 2,5. Є завод в Україні, який дану технологію використовує. Ми з ними плідно попрацювали і реалізували теж такий крутий, важливий соціальний об'єкт, фактично в системі куб 2,5, яка полягає у застосуванні маленьких збірних плит. Я от показав файл, трошки на контрасті не видно, тобто була розкладка плит основних, плит зв'язкових, плит на колонах. Потім дані конструкції замонолічуються, от як доповідач попередній розказували. Максимальне використання збірного бетону і бетон такий товарний на об'єкті використовується лише для заповнення стиків. Теж... А? Яворів, так. <laughs> Об'єкт є реалізований, добудований, навіть вже пройшов певну реконструкцію в зв'язку з подіями, було недалеко влучання вибуховою хвилею було дещо пошкоджено стіни, там певні речі, але об'єкт вистояв, стоїть і є теж якимось таким своїм символом стійкості. До висновків. Збірний залізобетон з точки зору проєктування, з точки зору архітектури, конструктиву якихось речей не є таким страшним матеріалом. Є абсолютно достатня база матеріалів для його застосування, є нові технології, є нові рішення. І як проєктант можу цілком рекомендувати дані конструкції для використання. Вони мають свою багату сферу застосування і нічого такого страшного в даних конструкціях нема. Це абсолютно не ті конструкції, які лежать в пам'яті у цих панельок в наших таких жахливих, можна сказати, мікрорайонах. Дякую. Дякую за увагу.